Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Яка трагічна новина в таке світле свято. Боронячи нашу рідну землю, загинув відомий актор Богдан Колесник. Багатьом шанувальникам кінематографа він відомий за участю у серіалах. Богдана пам'ятають за ролями у стрічках «Суперкопи», «Опер за викликом», «Топтун», «Маестро» та «Виходьте без дзвінка». У дві тисячі двадцять другому році, коли ворог атакував Україну, організувавши повномасштабне вторгнення, Богдан Колесник пішов добровольцем у підрозділ територіальної оборони. Звідти потрапив на передову, йому було лише тридцять шість років, неймовірно талановитий, неймовірно гарний та світлий хлопець. Просто величезна втрата, просто величезне горе, спи спокійно, герою. Не всі актори можуть похвалитись такою самовідданістю. Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий заявив, що поки що не збирається боронити Україну зі зброєю в руках. Про це він розповів в інтерв'ю програми «Зірковий шлях» і пояснив, що мало принесе користі в боях, адже немає навіть мінімальної військової підготовки. У мене ніяких навичок нема, мене у перший же день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що хейтери будуть хайпувати на цьому і казати, слава Богу, він помер. Та давай гулянки влаштовувати. Ні-ні, я поки що не збираюся, сказав Кошовий. В той же час нардеп колишній Ігор Луценко, який воює, звернувся до своїх колег. Звернення до нардепів з приводу закону про мобілізацію. Звертаюся як до екс-колег без критики. От незабаром ви проголосуєте закон про нові правила мобілізації. По суті, ваш цей склад направить на фронт ще кілька сотень тисяч людей, з яких якась частина загине, бо така реальність. З іншого боку, парламент зараз зовсім зійшов на пси, воєнний стан. Працює жорстка вертикаль, контролювати щось важко, від медіа віддалений і таке подібне. І от саме зараз є той момент, коли можна реабілітуватися і отримати повагу суспільства. Я б зробив так, від кожної фракції по десять відсотків чоловіків пішли б на фронт. Вибрати жеребкуванням чи добровільно, байдуже, на півроку всього лише, але не на штабні посади, а в поля, аеророзвідниками, снайперами, водіями, радфорозвідкою, щоб показати іншим громадянам, як треба робити. І тоді ніхто не матиме претензій, що голосували і посилали когось на смерть, а самі сиділи в теплі під захистом П П О. Півроку відпрацювали, заходять наступні десять відсотків і так далі. десять відсотків на роботу парламенту не вплинуть, радше навпаки. Це буде колосальний підйом престижу як парламенту взагалі, так і кожного окремого нардепа зокрема. А якщо ні, то буде гірше, вам багато що пригадають, правдиво чи ні, але точно пригадають. Telegram-канали пишуть, що Залужний таку ініціативу підтримує, навіть збільшив цю цифру до тридцяти відсотків. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.